Вдих, видих, дихай, дихай, опануй себе. Дівчині тяжко було цьому опиратись, жага до нього і розуміння, що секс з ним малоймовірний принаймні в цьому житті. Вона розуміла, що бажання, котре горіло всередині неї, ірраціональне. Заборонений плід був надсолодким і надпривабливим. Дівчина постійно нагадувала собі про це щоразу, коли бажання ставало непереборним. О, вона хотіла забути його більше за все на світі. Але чим більше вона боролась з цим, тим більше бажання поглинало її. З того моменту, як вона його зустріла, він зайняв головне місце в її запальних мріях. Він був неминуче магнетичним. Щоразу після зустрічі з ним вона йшла додому і годинами мастурбувала, стаючи мокрішою від спогадів про його сильну, високу статуру, глибокий, спокусливий голос, його чудовий розум і врівноваженість. Вона тонула в своїх затишних атласних простирадлах, гаряча і нещасна, від усвідомлення, що не може просто доторкнутися до нього. Вона багато розмірковувала, чи думав він коли-небудь про мене, чи з'являлась вона коли-небудь йому в снах, його заборонених фантазіях, хоча б на мить. Вона відчайдушно хотіла бути в його голові, в його думках, в його руках. Вона стояла перед дзеркалом у своїй спальні, поправляючи золоте намисто і похитуючи стегнами з боку в бік. Вона розстебнула білу сорочку з комірцем, залишила три верхні гудзики розстебнутими, якраз там, де розходились її груди. Це було делікатно. Почула стукіт у двері. «Ти не мусиш стукати», – промовила вона. Минулого тижня вона дала йому ключі і дозволила вдиратися, коли йому заманеться. «Я просто хочу бути ввічливим», – відповів він. Він підійшов до неї ззаду, засовуючи руки під її картату міні-спідницю і хапаючи за маленькі круглі сіднички. Свіжий морський аромат його парфюму домінував у кімнаті і змушував її радість пульсувати, наче вулкан. Він пахнув впевнено і мужньо. Він ніжно погладив її стегна. Абсолютний рай. Він стояв позаду, і вони дивились в дзеркало один одному в очі.
Він засунув пальці їй в рот, перш ніж залізти під червону шовковисту білизну. Коли вона застогнала, він закрив їй рот долонею. «Це наш секрет», – прошепотів він їй на вухо, від чого вона застогнала ще голосніше. Його друга рука брутально та міцно м'яла її сідниці, а потім вона вже хазяйнувала в її саду радості. Пальці увійшли в неї, потім і вся долонь. Він пильно спостерігав за нею в дзеркалі. Її очі закотилися. Вона відчувала себе наче маріонеткою на руці ляльковода. Він грав пальцями по її внутрішнім струнам насолоди. Вона ледь торкалась кінчиками пальців підлоги. Вся вага її тіла була на його міцній руці. Її стегна здригалися хутчіше, хутчіш. О, так, ще, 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 не зупиняйся. Ні. Вибух насолоди вона парила в невагомості оргазму. Відкрила очі. О, пекуча туга та розчарування охопили її. Коли вона вдивлялась в дзеркало, це була просто примарна уява, але була такою реалістичною, як ніколи. Вона змінила промоклу шовковисту білизну на свіжу, подивилась на годинник. Бляха, чотири тридцять, я вже запізнююсь. Ці фантазії до добра не доведуть. Але ця була феєрична. Вона схопила сумку і вибігла з квартири. Треба було поспішати, ні, краще добігти, бо це був останній день занять у коледжі. З розчервонілим обличчям і розпатленим волоссям вона постукала у двері свого професора. «Ти запізнилась», – відчинив він двері. Його очі швидко ковзнули по її розстебнутому топіку. Він виглядав витонченим, сексуальним, одягненим у чисто білу футболку з В-подібним вирізом і темні джинси. Від нього так і віяло сексуальною привабливістю. «Вибачте, я загубила відлік часу», – відповіла вона, тяжко дихаючи. Повернувшись до нього спиною, вона повільно нахилилась, обережно ставлячи сумку на підлогу. «Ти чудово попрацювала в цьому семестрі. З такими знаннями тебе візьме любий університет», – сказав він їй. Від чого у неї миттєво побігли мурашки по спині.
Вони обоє мовчали, поки він копався в своїх паперах. Знайшов її кілька оцінених робіт. На одній з них була невелика пляма від червоного вина в кутку сторінки. Вона уявила, як він сидить дома, перевіряє її роботи, потягуючи мальбек. Хвиля екстазу накрила її від думки, що на кілька хвилин заволоділа його свідомістю, чи були вони разом в його уяві. Мені сподобалось читати твою роботу. Ти мене дуже приємно здивувала. Ти розглянула тему роботи під іншим кутом зору. Для мене це майже відкриття. Ти неординарна особистість. Ти дивишся на всесвіт не так, як інші люди. Я підкреслив червоним олівцем ті місця, котрі мене вразили найбільш, зауважив він, дивлячись у її щенячі очі. Вона повільно зітхнула, зачарована його харизматичною посмішкою, татуюваннями на плечах і приємними коментарями, які він робив про її роботи. Можливо, він думав про неї інакше, ніж про інших. Можливо, вона була особливою. «Дякую», – сором'язливо сказала вона, а усередині вона сяяла, але не хотіла показувати йому цього. Вони проговорили ще кілька хвилин. Вона хотіла затягнути їхню розмову якмога довше. Він цікавився її планами на літо, її кар'єрними прагненнями. Його інтерес підживлював її бажання до нього. «Що далі?» – запитав він. Вона не змогла себе контролювати, і хвиля уяви і фантазії накрила її. Він стояв поруч і розстібував один гудзик за іншим. «Як тобі це?» – запитує він, а потім кидає її на підлогу, скидаючи з неї весь одяг. Вона розстібує ремінь на його джинсах і пестить його товстий олівець. Вона любила оральний секс, особливо глибоке заковтання. Вона брала його у рот, майже задихаючись, і завмирала на деякий час, а потім все глибше і глибше. «Хороша дівчинка», – казав він. Її фантазію розбив на маленькі друзки стукіт двері аудиторії. Інший студент стукав у двері, даючи зрозуміти, що вже прийшов час його зустрічі з професором. Вона відчула приплив розчарування, коли виходила з його кабінету. Вона бачила його востаннє, порожнеча вразила її особливо сильно.
Вона не могла більше чекати, тому одразу ж пішла до туалета коледжа. У кабінці вона пестила себе через спідню білизну, прикриваючи рот рукою. Вона так швидко і бурхливо здобула оргазм, що їй довелось кинути трусики в сумку, підтягнула прозорі колготки під міні-спідницю. Біля дзеркала поправила туш, що потекла від збудження на обличчі. Вона йшла по коридору коледжа, а раптово тепла рука торкнулася її плеча. Вона підстрибнула від несподіванки. Ви забули це. Це був її професор. Він нерішуче простягнув їй кілька ручок і маркерів, які вона залишила. «О, дякую», – хіхікнула вона. «Це люб'язність чи запрошення», – подумала вона і запитала, «хочеш якось повечеряти?» Від здивування своєї сміливості вона заляла щільним рум'янцем. Мені справді не варто вечеряти зі студентами, ну, колишніми студентами, але ми можемо випити кави. Кафе «Рентон», вівторок, запропонував він. Вони сиділи, пили не каву, а запашний зелений чай. Розмова була жвавою. Вони говорили про фільми сімдесятих, історію мистецтва і про найкращі музеї міста. Незнайомець у кафе навпроти міг би помітити їхню безсумнівно природню хімію. «А хочеш піти до сусіднього бару на щасливу годину?» – запитав він, підписуючи чек і порушуючи власні правила щодо випивки зі студентами, з колишніми студентами. Вони попрямували до сусіднього закладу. Був ранній вечір, і на дворі падав сніг. Вона пошкодувала, що не взяла з собою достатньо теплого пальта. «Ось візьми», – простягнув він їй своє сіре пальто. Воно пахло соленим океаном і лимоном, як в її фантазіях. Вона накинула його на плечі, відчувала тепло і затишок. Вони підійшли до столика тихого місця в глибині бару. Він сів майже поруч, за кілька сантиметрів один від одного. Його присутність вже п'янила її. «Два мартіні, будь ласка», – сказав він бармену. Вони потягували свої напої. Вона відчувала, як її блаженний кайф зростає. Це була ідеальна кількість алкоголю, щоб розслабити її м'язи, не спотворюючи при цьому відчуття. Вона облизала губи і підняла на нього очі. Він затамував подих, намагаючись встояти її магнетизму, який лився великим потоком. Мартіні подарувала їй сміливість.
Вона притиснулась до нього ближче, його рука лежала на її стегні, і з кожною секундою вона ставала мокрішою. Вони мовчки дивились один на одного, дзеркально відображаючи свої напружені вирази, втримуючи себе, як тільки могли. Це здавалось сюрреалістичним, її мрії нарешті ставали реальністю. «Мені треба попісяти», – порушила вона незручну тишу і поспішила до вбиральні. Інтер'єр був вишуканим і чистим, прикрашеним вітіюватими стільцями шпалери з паризьким фльором. Вона поправила ягідну помаду перед дзеркалом і поправила розхитані бретельки бюстгальтера. Минуло кілька хвилин, перш ніж вона почула наполегливий стукіт у двері. «Вибачте, почекайте одну хвилинку, я зараз виходжу», – сказала вона. «Це я», – відповів він. Професор зачинив двері і одразу ж притиснув її до стіни. І почалась бурна хімічна реакція, жадібні поцілунки. Гудзики летіли во всі сторони, нігті в спину, громкий стогін. Він закрив їй долонею рот, а інша, а іншою шукав їй точку Джи, то входячи, то виходячи, поки вона ставала все мокрішою і мокрішою. Застогнала вона, коли такий жаданий, такий заборонений, такий твердий потерся об її губи. Я мріяла про це цілий рік, і вона опустилась на коліна.